Привітали з Днем працівників радіо, телебачення і зв'язку творчий колектив телерадіокомпанії «Акцент» і наші юні колеги, члени молодіжної дорадчої ради при міському голові. Вони побачили зсередини життя шосткинських медійників, стали свідками того, як створюються новини на телебаченні та радіо, і навіть самі спробували себе у ролях професійних журналістів. Подробиці екскурсії у нашому наступному сюжеті. День працівників радіо, телебачення і зв'язку ще не настав, а Т Р К «Акцент» вже приймає у себе перших гостей, які прийшли сюди, аби привітати наших медійників з їх професійним святом. Заразом юні журналісти, які входять до молодіжної дорадчої ради при міському голові, вирішили вивчити зсередини роботу телерадіокомпанії, пройшовшись по всіх її кабінетах і приміщеннях та познайомившись з кожним зі співробітників «Акценту». Деякі особливо допитливі навіть задавали працівникам Т Р К питання.
Складна робота телемонтаж. Ви займаєтесь цією справою як? Е, вдень і чи у вас круглосуточно?
У тому, що робота складна і не тільки у режисерів монтажу, а й у інших працівників телерадіокомпанії «Акцент», юні журналісти переконалися на власному досвіді. Дівчата намагалися за допомогою скоромовок виробити у себе гарну дикцію, а хлопці спробували начитати в радіостудії випуск новин.
В четверг четвертого числа в четыре с четвертью часа лигурийский регулировщик регулировал в Лигурии. На тридцать три корабля лавировали, лавировали, да так и не вылавировали.
Це пролунали позивні Радіо Акцент. Доброго ранку! Бажаю слухачам Шосткинського та Середньобудського районів.
Цього дня журналісти «Акценту» виступили у незвичному амплуа, бо не вони брали інтерв'ю, а навпаки. Судячи з того, як поводили себе під час зйомки діти, переконуєшся, на зміну сьогоднішнім шосткинським медійникам незабаром прийдуть гідні послідовники.
Як працюється журналістом? Чи давно ви працюєте? Подобається вам ця, ця справа?
Е, Я працюю журналістом вже близько восьми місяців. Так, мені ця справа дуже подобається. Головне – це е, війти в ритм роботи, тобто правильно вибрати сюжет, швидко його написати, швидко його змонтувати і вже шукати новий.
Школярі дізналися не тільки про головні рецепти створення новин, а й про секрети народження програм. Режисер монтажу Олександр Радченко своєю розповіддю настільки захопив дітлахів, що ті довго не могли відійти від його робочого місця.
Нужно подвести человека, видите, вот тут самой музыкальной подложечкой подвести, чтобы человек еще слушал, помимо текста, еще и душевно переживал.
Керівниками театру стали Ящинський, Поперечников, Гончаров. Займалися з акторами, аматорами будь-ким.
Это очень важно при монтаже.
Книжки, їх невибагливі постановки викликали неабияку цікавість до глядача і вкрай потребували власних підмостків.
Человек, который смотрит и слушает, он не понимает, почему так, он инстинктивно переживает, инстинктивно слушает фильм и вникает в него.
Сьогодні ми глядачі дізнаємося чарівніше.
Справжнім бонусом до екскурсії по телерадіокомпанії стала подорож у залаштунковий світ газети «Полісся», з яким дітей ознайомила кореспондент Вікторія Горшкова.
Когда наш корректор Вера Николаевна, она проверяет ошибки. Журналисты, как и, наверное, ученики, <laughs> могут допускать какие-то ошибки. И вот у нас есть человек надежный, который все эти ошибки обязательно исправит, и уже в абсолютно грамотном виде газета доходит до вас, наших читателей.
Юні журналісти і тут продемонстрували свій професійний хист, висловивши свою думку стосовно деяких матеріалів друкованого видання.
Ви друкуєте статті про е, кримінальні новості. Ну, я вважаю, що це дуже такі, ну, страшні, можна сказати, новості. Я вважаю, що вони навіть даже не прикрашають газети.
Ну, отрицательный опыт для кого-то может быть послужить опытом в дальнейшем, если, например, мы пишем о каких-то мошенничествах, да, вот там э, какие-то виды, или там о кражах, или вот и человек, который читает это все, он может для себя сделать какой-то вывод, что можно, ну, что нельзя, ну, ну, не стоит делать для того, чтобы не стать там жертвой, да, мошенников или жертвой вора или еще что-то такое.
Відвідини «Акценту» і Полісся змусили школярів по-новому подивитися на роботу всього колективу, де живуть великою та дружньою родиною працівники радіо, телебачення і газети.
Мне очень здесь понравилось, и я бы хотела в дальнейшем э, работать на радио, э, вести радио и телепередачи.
Як ми, журналісти, так і ви, журналісти, я хотів би побажати вам е, гарних радіо та теле, телеглядачів та слухачів. Я хочу, щоб ваші ефіри були, е, як і зараз, дуже гарними. Вони е, були, виходили часто в ефір, не було ніяких неполадок.
А я хочу пожелать вам дальнейшего процветания в вашем нелегком деле. И, конечно же, самое главное, хочу пожелать вам, а, чтобы у вас были новые программы, которые раз- развивались, и мы бы о них узнавали не только в нашем городе.
Керівник гуртка юних журналістів Ольга Сокульська зазначила, що бажання прийти та побачити, чим сьогодні живуть представники ЗМІ Шостки, висловили самі діти. Адже вони теж намагаються створювати телесюжети та писати статті.
В будущем творческом мы хотим со- создать сюжет вообще о работе молодежной дорадчей рады, обобщающий сюжет. А также у нас есть несколько проектов интересных, в которых мы собираемся участвовать. Ну, и я думаю, с помощью вашей телерадиокомпании.
Директор телерадіокомпанії «Акцент» Ірина Коваленко подякувала дітлахам за увагу та висловила сподівання, що в майбутньому побачить їх у стінах Т Р К вже у якості працівників, а не екскурсантів.
Я дуже буду сподіватися, що хтось із вас пов'яже свою долю з журналістикою. Це дійсно нелегко, але дуже-дуже цікаво. І я хочу, щоб ви над цим замислились і до нас прийшли іще раз, вже тільки в ролі журналістів.